Вітаю всіх! Пропоную вам почути відповідь на питання, що вам потрібно почути саме зараз. Можливо, деякі питання вам потрібно вирішити, на щось звернути увагу або чогось уникнути. Як будемо брати, як за пораду інформацію з потоку. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Що вам потрібно почути? Король Пентаклів перевернутий. Ну, по першому варіанту вам потрібно е, почути, що, можливо, у вас якісь будуть або неблагорозумні дії е, із фінансами, можливо, будуть витрати більше, ніж вам хотілося би того, або чим ви можете собі дозволити. Тому, можливо, у вас будуть з'ясування стосунків із приводу фінансів у родині, і вам потрібно цього уникнути, тому що е, у цей період ви можете дещо на емоціях сказати людині неприємне, та образа поселиться в людині і буде тривалий час його там руйнувати зсередини. Можливо, людина вам нічого не висловить потім, але проти вас зачаїть образу. Тому будьте обережні з тим, що ви будете говорити, і будьте уважні до своїх фінансів. Також звертайте увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, ви, а можливо, хтось із членів вашої родини буде потребувати або якогось обстеження, або просто, можливо, більше перепочивати. Намагайтеся відновлювати ресурси, і саме це вам потрібно було почути саме зараз. Другий варіант. Трійка пентаклів перевернута, говорить про те, що ви прикладаєте мало зусиль для того, щоб здобути те, що вам потрібно. Для когось це будуть знання, для когось це знаходження роботи, для когось фінанси, заробітки ваші, а для когось потрібен наставник для того, щоб вирішити або якесь із цих питань, або всі три разом. Тому вам потрібно прикладати більше зусиль, можливо, пройти якусь певну консультацію, отримати пораду від мудрої людини, від вашого наставника, духовного наставника, для когось, можливо, це буде ваш керівник, або хтось із родини, старший віком за вас, до кого ви можете звернутися, кому ви довіряєте, і зможете почути відповідь, у чому ваша похибка пішла. Тому е, наразі вам варто прикладати якомога більше зусиль до навчання і до вашої праці. Це потрібно було почути другому варіанту. Третій варіант, вам що потрібно почути? Десятка жезлів говорить про те, що ви або забагато берете на себе обов'язків і зусиль, і вже тягнете із останніх сил, але дійти до якогось, до своєї мети ви не можете. Можливо, ви занадто сильно зайняті, або, можливо, ви просто не вирішуєте ваші питання поступово.
Все відкладаєте, щось там назбируєте, назбируєте, відклали раз, відклали два, а потім назбиралася велика куча роботи, і ви потім знесилені намагаєтеся щось десь встигнути або щось десь зробити. Тому для третього варіанта потрібно почути, що ви, вашу роботу, повсякденні справи потрібно вирішувати по мірі їх надходження. Якщо ви бачите, що самі не справляєтеся, то перекладайте ці обов'язки, розподілюйте на оточуючих, на близьких, на тих, хто там поряд з вами. Якщо на роботі відчуваєте, що на вас багато наклали обов'язків, намагайтеся їх розподілити. Якщо це вдома, також між близькими. Ну і ще вам потрібно почути те, що ви, можливо, наразі якось, ну, не бачите рішення своєї такої проблеми, або знаходитеся у періоді якоїсь боротьби, то вам потрібно рухатися активніше, розмітайте вже всю свою роботу і починайте рухатися до своєї мети. Ви все зможете зробити, головне, прикладайте зусилля. Ну, саме таку інформацію було потрібно почути.